Так грає на скрипці донька українського художника Івана Марчука, який займає сімдесят друге місце у рейтингу сто геніїв сучасності, укладеному британською газетою Daily Telegraph. Її звати Богдана Півненко. Вона художня керівниця національного ансамблю солістів «Київська камерата».
Спільне є те, що на багатьох картинах розбита скрипка. Особливо на картинах періоду, який я дуже люблю, такі філософські роботи. І часто назви йдуть або порвані струни, або, або перервана мелодія. Мені здається, щось в цьому є символічне, що отак от образ скрипки в його творчості, і тут я граю. І, звичайно, що я можу сказати, я так само затята в роботі, як і він.
Репертуар київської камерати складають твори сучасних українських композиторів. За словами Богдани Півненко, засновник їхнього ансамблю, нині покійний Валерій Матюхін, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року замовляв їх особисто в авторів. Родзинка ансамблю те, що не боїться братися за найскладніші твори.
Концерт Зубіцького, якому, до речі, виповнюється сімдесят років цього року, його ніхто не грає, крім нашого оркестру, крім мене, тому що він дуже віртуозний. Тобто, щоб це вивчити, треба покласти, ну, ми тоді поклали десь майже, ну, три тижні репетиції, щоб вивчити це. І, звичайно, зараз такий час, коли всі хочуть взяти щось, що менше репетирувати, і зіграти, і мати успіх. Тобто ніхто не готовий вкласти багато зусиль. І, от, наприклад, цей концерт прозвучить для вас, його ви ніде ні в якому виконанні більше не почуєте.
Це поєднання провідних солістів України в одному колективі. Відповідно, вони можуть грати в найрізноманітніших форматах. Сьогодні вони приїхали у камерному струнному складі і презентують програму сучасних українських композиторів. То є Євген Станкович, Валентин Сільвестров, Золтан Алмаші, Володимир Зубицький. І гратимуть провідні солісти України, у тому числі Богдана Півненко, одна з кращих скрипальок України. Наша Вікіпедія пише про неї, що то є українська Паганіні у спідниці.
Концерт київської камерати організували у рамках фестивалю «Рівненські класичні резиденції». Обласна філармонія заснувала його цього року і, за словами директорки Елеонори Стеценко, планує зробити щорічним. Він триває з першого по двадцять друге жовтня.
Наша амбітна мета – створити саме не органний фестиваль, а фестиваль академічного мистецтва.
Е, Мистецтво високої полиці, як то кажуть. Це про тих, хто сьогодні творить українську культуру і популяризує її. Фестивальні концерти відбуваються з благодійною складовою, адже ми співпрацюємо з благодійним фондом і завжди оголошуємо для наших глядачів про те, що ведеться збір для Зе Се У.
У рамках фестивалю п'ятнадцятого жовтня відбудеться також виступ фортепіанного дуету львівських піаністів Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.